Так, це японський секатор Nishigaki, в нього магній-алюмінієве руків'я, вони дуже легкі і дуже вони міцні. У нього тверде хромування і дзеркальне полірування. Ну, традиційна така застібка для японців. Ну, тут застібка виконана дуже якісно. От вона така велика, теж з магній-алюмінієвим сплавом. Дуже класно, ну, закриває, от, не де відчинятися йому самостійно. <clears throat> Спробуємо, як ріже, це буде абрикос. Почнемо з тоненьких гілочок. Взагалі чудово ріже. М'якеньке, дуже м'якеньке. Ну, перейдемо відразу на більш товсту деревину, ну, частину цієї деревини. Ось, це абрикос. Так, і переходимо відразу на ще більш товсту частину цієї деревини. От, якість зрізу така. Ну, ріже досить легко і дуже чисто. Він, повторююсь, у нього є захист від окислення. Кому важливо, щоб не було окислення, ну, під час різу, це дуже класний секатор. Так, ну і перейдемо на дуже товсту частину цієї деревини і заміряємо розмір. Так, ось чистота зрізу така. Розмір. Ну, от абрикос 15 мм. Ріже досить легко, ну, майже невідчутно. Тобто для цього секатора цей розмір, це, ну, нема навантаження великого на нього при цьому розмірі. От, тоненький ріже. А, ну давайте ми відріжемо ще от таку листочки, щоб побачити, що він стриже. Без проблем. Тобто, дивіться, навіть не клацаю, дуже плавно провожу, він стриже. От тут лезо закінчилося просто. Все, дякую за увагу.